Дуже часто так трапляється, що у вас є час на роботу, на дітей, на сім'ю, на знайомих, сусідів тощо. Ви з роботи прийшли, їсти наварили, в хаті прибрали, з дітьми уроки повчили, чоловіка підтримали, мамі подзвонили, і ось же час падати в ліжко, бо завтра на роботу і все те ж саме по колу. А на вихідні потрібно з'їздити в супермаркет, провідати батьків, прибрати в хату і таке інше. Зрештою, у вас є час на всіх, крім себе. А чому? Тому що ви цього недостойні. Ви так прагнете бути хорошою робітницею, колегою, мамою, дружиною, донькою, що зовсім забуваєте про те, що у вас теж є потреби. Хоч ви і засунули їх так глибоко, що недовго й себе втратите. Купити собі якісну білизну? Та ви що, це ж дорого. Піти на цікавий майстер-клас? Ні, у дітей же уроки не вивчені. Можливо, піти на психотерапію? Ні, як це я буду витрачати час і гроші на себе? Краще я відправлю туди своїх дітей, чоловіка, щоб вони нарешті навчилися бути вдячними мені за те, що я стільки для них роблю. Такі люди не цінують себе. Годі дивуватися, що й інші їх не цінують так само. Що на роботі підвищення дістається не їм, а колегам, а на них тільки перекладають нудні для інших задачі. Що діти їх не самостійні і не можуть і кроку ступити. Або навпаки, вони так придушили тих дітей своїм контролем, що діти вже не знають, як відбитися. Що чоловік завів собі коханку, тому що дружина, яка вся для інших, з часом перестає бути цікавою. Люди, які себе не цінують, мають занижену самооцінку, що проявляється також в тому, що вони бояться уваги оточуючих і в той же час її прагнуть. На рівні тіла цей внутрішній конфлікт може проявлятися у вигляді шкірних захворювань. Там алергії, дерматити, псоріази, вугрі тощо. А на рівні поведінки у сором'язливості або навпаки в такій надмірній демонстративності і навіть нападах на інших. Але всередині така людина все одно переживає себе як недостатню і погану. Порівнюють себе з іншими. Як наслідок заздрощі і знецінення інших. Та їй просто пощастило. Легко стати успішним, коли у тебе багаті батьки. Або знецінюють себе. Таким, як я, нічого не світить. Прагнуть бути ідеальними. Не допускати помилок, бути першими, кращими. Привіт, синдром відмінниці. Повчають оточуючих, критикують, навчають життю. Ну, власне, копіюють поведінку дорослих, які їх колись виховували. Ну і треба ж якусь компенсацію мати за всі оті тортури, які вони пережили. Розкажу в наступних відео, звідки це береться і що з цим робити. Тому підписуйтесь. І діліться в коментарях, помічали такі ознаки у інших людей, а можливо щось у себе помітили.